Вітаю! Мене звуть Михайло Комар. Я педагог-експерт, керівник учбового центру У Ц М. Я пропоную вам програму підвищення педагогічної майстерності, коротко П П М. Але перед тим, як о, вам про неї розказати, я скажу кілька слів про себе. Я отримав педагогічну освіту, отримав диплом кандидата наук, більш ніж двадцять років навчаю дітей і вже протягом шести років допомагаю викладачам різних галузей підвищувати свою майстерність. Саме тому я прийшов до певної програми, яка допоможе вам стати кращими педагогами. Але в цій програмі є два основних напрямки. Це теорія і про те, як застосувати теоретичні навички на практиці. Тобто будуть два окремих розділи відео. Що буде в першому розділі? В першому розділі будуть такі теми, як
Емоції, комунікація, темперамент, мотивація, правила, логіка,
Далі, де в нас наступний розділ про те, як застосувати ці навички до вашого заняття. Це такі пункти, як
структура індивідуального уроку знайомства, структура індивідуального уроку, структура групового уроку, етичний кодекс.
після того, як ви прослухаєте цей курс, у вас покращаться наступні навички. Вміння слухати учня, правильно ставити запитання учню, спостерігати за учнем та за собою, давати зворотній зв'язок учню і отримати його від нього, мотивувати, емпатувати, і ви будете знати особливості етичного кодексу.